Друзі, вітаю! Сьогодні російські пропагандисти несподівано почали повідомляти, що радіостанція «Судного дня» перервала трансляцію, що канал радіостанції «Судного дня» призупинив трансляцію через атаки дронів, і що радіостанція «Судного дня» У В Б сімдесят шість відключилася через удари українських Б П Л А по підстанції, що викликало відключення електроенергії. Цікаво, що такі повідомлення помітили і міжнародні експерти, вони почали навіть тролити деякі з них, що тепер росіяни так і можуть не почути про судний день. Однак пропагандисти почали також несподівано і водночас повідомляти, що радіостанція «Судного дня» не припиняла свою роботу, що сигнали, як і раніше, чутно на встановленій частоті. Що взагалі відбувається, чому російські пропагандисти один за одним трублять про роботу цієї станції? І тут я хочу зазначити і почати ще спочатку. Загалом ця радіостанція, вона почала працювати у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, ще в часи Радянського Союзу. І вона відноситься до Міністерства оборони, тодішнього Радянського Союзу, зараз Російської Федерації. І вона розміщувалася з самого початку біля Москви в населеному пункті Поварово. Ця станція відома під такою назвою, як «Жужжалка», тому що вона цілодобово транслює неперервний монотонний сигнал на частоті чотири тисячі шістсот двадцять п'ять кілогерц. І потрібно розуміти, що потужність передавача досить велика, понад п'ятнадцять кіловат, і цей сигнал чутно, наприклад, у Лондоні. Це для розуміння загалом ситуації. Офіційно призначення цієї радіостанції У В Б сімдесят шість не розголошується, тим не менш в російських ЗМІ публікують теорію, що це радіо судного дня або мертва рука, і що ця станція є складовою системи ядерних сил. Наприклад, у виданні «Аргументи і факти» є повідомлення, що існує дві назви цієї станції – Радіо судного дня і Радіо мертвої руки, і що начебто ця станція призначена для автоматичної передачі сигналів на запуск ракет у випадку знищення вищестоящих московських штабів в ході ядерного конфлікту. І тут, що цікаво, виходить, якщо дійсно З С У вдарили Б П Л А по підстанції, і ця станція, скажімо так, погасла, то тоді щодо цієї теорії є питання, чому автоматично запустилися балістичні міжконтинентальні ракети. Тому ця теорія повністю, звісно, розвіяна, і це вкрай важливо, чому я поясню далі. Хоча, можливо, в часи Радянського Союзу була задумка така, що якщо буде повністю стерта Москва, і що ця станція не буде, відповідно, жужжати в етері, то і не буде зв'язку у тих частин Збройних сил, які знаходяться десь в Сибіру чи в інших регіонах, то вони, відповідно, мають діяти згідно інструкції. Ніхто не знає, офіційно не розголошується.
Важливо, що до дві тисячі десятого року ця станція працювала під Москвою, однак у вересні дві тисячі десятого року її перенесли, чи знову сигнал почав лунати від цієї станції уже з району Санкт-Петербургу. Проте уже у дві тисячі п'ятнадцятому році знову під Москвою ця станція працює. Щодо того, як вона виглядає, то є фотографії саме антени цієї станції чи однієї з антен того варіанту, який був розміщений під Москвою до дві тисячі десятого року. Ось ми бачимо фотографію. Також деякі в лапках прості росіяни, вони вирішили навіть подивитися на цей об'єкт, пофотографували з того, що залишилося покинутої станції в Підмосков'ї. В цілому нічого тут такого немає, нудно, це звичайний такий совок, глибинний, тхне совком конкретно, таким ще старим радянським обладнанням, все облізше, таке закинуте, і тут ніяких аналоговнєтів навіть і приблизно не проглядається. І в цілому я хочу наголосити, що не лише деякі в лапках прості росіяни відвідали цей об'єкт, а й навіть пропагандисти Russia Today. І про це писали вони в своїх ЗМІ, відповідно на своїх сайтах, і робили це спеціально. В цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять п'ятого серпня, вийшла стаття від Джастіна Лінга про загадкову короткохвильову радіостанцію, яка розпалює ядерні побоювання США та Росії. Популярна російська короткохвильова радіостанція під назвою У В Б сімдесят шість була загадкою чи загадкою протягом десятиліть. Але її нещодавні повідомлення перетворили її на інструмент для кремлівського брязкання зброєю. Ще цікавий момент. Насправді ця радіостанція постійно жужить, однак починаючи з дев'яностих, і особливо з дві тисячі дванадцятого року, вона почала час від часу передавати певні повідомлення. І в цілому, з дві тисячі одинадцятого року, після того, як з'явились фотографії покинутої станції, і після роботи пропагандистів Russia Today, які також відвідали цю покинуту підмосковну станцію і зробили репортаж, це було зроблено спеціально, і, очевидна, мета цього була зроблена для того, щоб усі у світі почали говорити, писати, ну не усі, а з'явився інтерес до цієї станції. І я скажу так, що те відео дві тисячі дванадцятого року, яке було опубліковано з фотографіями закинутої будівлі цієї станції, воно набрало майже мільйон переглядів. І загалом, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, ця станція У В Б сімдесят шість почала використовуватися як додатковий інструмент для ядерного шантажу. Пропагандисти того ж видання Russia Today, вони як мінімум раз на тиждень пишуть про повідомлення від цієї станції, які пов'язані з тими чи іншими подіями.
Наприклад, після телефонної розмови між Трампом і Путіним за одну добу ця радіостанція передала аж двадцять одне загадкове повідомлення, яке ніхто не може розшифрувати. Експерти заявляють, що такі повідомлення ідеальні для нагнітання напруги та страху, і що це підхоплюють закордонні ЗМІ. Наприклад, у цьому році британський таблоїд The Sun оголосив, що російська радіостанція «Судного дня» передала свій загадковий ядерний код. І це дійсно так, ось ця стаття у виданні The Sun, також бельгійські ЗМІ, наприклад, пишуть, цьогорічна стаття від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про таємницю навколо російського радіо «Судного дня», яка зростає, і що ця радіостанція знову промінює дивні військові сигнали. Є повідомлення, наприклад, у сербському ЗМІ про таємницю російської радіостанції «Судного дня», і що вона вже півстоліття вселяє страх у серця генералів НАТО та Пентагону. Вселяє страх у серця. Москва таким чином через цю радіостанцію вона експлуатує міфи для шантажу Заходу, відображаючи внутрішні страхи. Поразка у війні, ядерна ескалація. І жодне повідомлення не розшифровано, тому що це не ядерний тригер, а просто інструмент психологічної війни. І як пишуть експерти міжнародні, що Москва використовує цю станцію як просто брязкання зброї. Це просто інформаційна зброя. І ніякого значення у сучасну цифрову епоху ця станція військового не має, це просто елемент залякування, елемент пропаганди і в цілому елемент московського ядерного шантажу. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки про цю станцію, про її призначення, можливо, якісь у вас є свої думки і теорії, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.